З цих слів "Реве та стогне Дніп широкий" розпочинається Кобзар великого Тараса. З цих слів йде початок Шевченка як поета. Такі прості, доступні і водночас геніальні рядки стали і відомою народною піснею, і символом України, її другим гімном, яку знають у Європі і у всьому світі.
Є дні, що минають непомітно і зникають без сліду, нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами. Україна у долі своїй має такий день – 9 березня, день, який явив світові Шевченка, великого сина великого народу.
Наш захід ми присвячуємо генію українського народу, великому патріоту України, її пророку. Пошана і вдячність наповнюють серця усього людства, бо Тарас Шевченко не тільки співець України, він митець на всі часи, на всі віки, для всіх людей на землі. І ми прагнемо бути гідними його нащадками.
Так, саме навесні прийшов у світ цей геній людства, щоб всіх от сну нас розбудить. 9 березня 1814 року в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії, нині Черкащина, народився Тарас Григорович Шевченко.
Його творчість стала духовною основою формування сучасної української нації. Для українців усіх наступних поколінь він став потужним джерелом національної свідомості, символом України. У творах поета переплелися долі кріпачок з долею неньки України, боротьба гайдамаків та козаків з боротьбою народу за щастя і волю. Духовну велич і красу Кобзар підніс на найвищу височінь, чим збагатив увесь світ.
До слова запрошується заступник селищного голови Юрій Стеценко.
Шевченко – це Україна. Шевченко – це Європа, Шевченко – це весь цивілізований світ. Знаєте, пройшло вже дуже багато десятиліть, і його слова все-таки стали пророчими не Ванги, не Нострадамуса, а саме Тараса Григоровича. Борітесь, поборете. Знаєте, наша історія постійно писалася на крові і пишеться і зараз. Нам нав'язали цю війну ззовні, але тепер вона стала для нас викликом, викликом за нашу незалежність, за нашу свободу. Нам постійно приходиться торувати свій шлях, бо шлях України і українців, він один із самих кривавих серед всіх країн цивілізованого світу. Тому дійсно, хто б що не казав і як би ми не хотіли, боротьбу треба продовжувати до кінця. Адже ціна цієї свободи, цієї жаги до життя надто-надто висока. І всі ми розуміємо, що її треба буде іще платити та платити. Тому хочеться всім побажати, знаєте, щоб ми дійсно з розумінням поставилися до всіх цих подій, дійсно об'єдналися, дійсно підтримували один одного. Дійсно велика подяка зараз нашим захисникам, що ми можемо тут стояти на цьому священному місці, адже завдяки їм і тільки їм ми спимо у своїх теплих домівках, можемо посміхатись, обніматися і навіть посміхатися, незалежно від цієї ситуації. Тому все буде Шевченко, все буде Україна. Слава героям, слава нації!
Для України найвеличніша постать, яка уособлює його дух, славу, це, безперечно, наш великий Тарас Шевченко. Це справді та постать, яка стала втіленням духу українського народу. Іншої такої величини немає. І поза всяким сумнівом, сьогодні нікому не треба доводити очевидної істини. Поки є Шевченко, доти живе Україна.
Спасибі, земле, що ти родиш хліб, спасибі, земле, що на Україні колись давно з убогої хатини Тарас Великий вирушив у світ.
І в слово ніжне гнів не перелив, снагу свою і віру, і надію, він не зломився і не відступив, а став борцем своєї України.
Шановна громадо, нехай гордий український дух Великого Кобзаря перебуває завжди з нами. Нехай вогонь його слова запалює в наших душах віру, надію, любов до рідної землі, до свого народу.
Хай же сьогодні і в прийдешні роки його словесний вогонь опікає наші душі. Хай воскресає повсякчасно він, пророк народу України.
Цього дня кожен сповнюється особливим почуттям гордості та національної гідності. Тож шануймо пам'ять безсмертного сина української землі покладанням квітів. І на завершення хочеться сказати: нехай віра у перемогу надає нам наснаги, мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі. Хочемо подякувати всім присутнім, що вшанували разом з нами славетного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо за увагу.